Вітаю на РБК-Україна. В Офісі президента України кажуть, що останні заяви Трампа щодо Росії, ультиматум – це не риторика і не ігри, тому що, за словами Трампа, відбувається реальна підготовка логістики під реалізацію мит і санкцій. Тут і торговельна угода США та ЄС, і заяви Бессента, і окремі заяви Мінфіну, Мін'юсту. Нібито питання вже вирішене. Що не вирішено і яке питання є відкрите, це Китай і його реакція, яка нібито про те, що Китай буде продовжувати купувати російську нафту, якщо будуть реалізовані ці мита 100%. А отже, Китай буде продовжувати підтримувати Росію у війні. Що ви думаєте? Ласкаво прошу у коментарі під цим відео. І чого ви очікуєте від 8 серпня? Саме тоді спливає дедлайн Трампа. Я ж вітаю Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа» і голову благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з Трампа і його нового терміну, ультиматуму. До 10 днів він зменшив його для Путіна, публічно назвав Росію відповідальною за зрив будь-яких мирних зусиль, акцентує на тому, що Росія збільшує свою агресію. Чи варто, на ваш погляд, сприймати ці слова вже як вирішене питання? Я от сказав про Офіс президента. Чи все ще може змінитися, на ваш погляд?
Змінитися навряд чи може сам шлях Трампа, який передбачає досягнення домовленостей із Китаєм. Мова ж тут йде вже не в першу чергу не про припинення російсько-української війни, а про угоду із Китаєм, яка дуже затягнулася. Я пригадую, що десь місяць тому ми бачили повідомлення від Дональда Трампа, який звітував про те, що все, ми досягнули угоду із Пекіном і все, мовляв, класно. А потім, після того, як проходив певний час, ну, не було ні угоди, ні підтверджень з боку Мінфіну. А нині ми бачимо заяву на прес-конференції від Бессента спільній із віце-прем'єром Китаю про те, що ну, якщо Китай буде продовжувати торгувати із Росією, а саме компонентами подвійного призначення, то ми будемо вводити санкції проти Китаю, мита проти Китаю. Якщо буде продовжувати він купувати нафту Росії, то будуть мита. Якось раніше так гостро питання не стояло. Точно пам'ятаю, що ще навесні у одному із видань, нібито New York Times, з'явилась публікація, авторська колонка, де, власне, прозвучала ідея про вторинні мита проти країн, які будуть купувати нафту у Росії. Ми обговорювали і з вашими колегами це в ефірах, і з моїми колегами під час там дискусій, брейнштормів в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Ну і дійсно там розглядали це як варіант один можливий і виказували думку, що це може бути такою підготовкою до можливої якоїсь ініціативи. І буквально за 2 дні з'являється законопроект Ліндсі Грема. От буквально. Це було дуже показово, дуже швидко така відбулася ця подія, але далі все поставлено на паузу.
І ми бачили чимало і чули риторики з уст Ліндсі Грема, який говорив про те, що ця ініціатива, про яку зараз говорить Дональд Трамп, якою він хоче керувати одноосібно, вона направлена в першу чергу проти Китаю, Індії та Бразилії. І тоді якось говорилося про війну, що це один із інструментів тиску на Росію, але мало говорили про те, що це тиск на Китай. Хоча американці про це неодноразово, не те, що натякали, вони відверто говорили. У нас же ж поширювалася думка про те, що це от історія проти Росії, проти Росії, проти Росії. Але вже чим далі, тим більше стає очевиднішим, що Трамп використовує різні інструменти, в тому числі і згадану, пане Дмитре, вами угоду про торгівлю між США та Європейським Союзом як інструмент тиску на Китай. Тут Китай дійсно є в пріоритеті Трампа, і саміт, про який говорить Дональд Трамп уже неодноразово між лідерами цих двох країн, він планується, але, безумовно, як полюбляють говорити в Кремлі, треба виконати багато домашньої роботи для підготовки цього саміту. Війна Росії проти України – це один із елементів тиску на Китай, тому що Китай загряз як в багнюці, погруз як в багнюці в цій війні. Він справді є кінцевим бенефіціаром війни Росії проти України, тому що битва фактично за контроль за рідкісноземельними мінералами в Україні – це річ очевидна, про це багато пишуть. І те, що Росія активно розвиває наступ на сході України ще з 2014 року, не 22-го, а 14-го. Це якраз є історія про те, щоб Китай залишався монополістом на світовому ринку як експортер багатьох рідкісноземельних елементів. Бо чому зараз поставлена на паузу історія з торгівельною угодою? В тому числі через відновлення експорту Китаю цих елементів до США. То і саме це є одним із стримуючих факторів, чому угода не підписана, звісно, в тому числі і мита, і нафта, і війна. Тобто тут такий багатошаровий детектив, скажімо так, геополітичний, який намагається Трамп розв'язати, координувати, і, звісно, він використовуватиме російсько-українську війну як елемент тиску на Китай. Це не цинізм, це реалії, яка нам дуже вигідна на сьогоднішній день. Тому що якщо Трампу вдасться натиснути на Пекін, щоб Пекін зупинив війну Росії проти України, це вже ми говоримо не як там Пекін примусив Росію зупинити, просто Пекін має зупинити цю війну. Я пригадую, попередні роки були заяви від керівників багатьох країн про те, що от Китай треба, щоб повпливав, навіть за часів Джозефа Байдена. Неодноразово такі тези лунали. Ентоні Блінкен полюбляв туди їздити до Пекіну, зустрічатися з Ван Ї, тиснув ручки Сі Цзіньпіну. Поки що там не був Марко Рубіо, ну я так думаю, що буде, бо він зустрічається з багатьма колегами, і навіть з російськими в тому числі.
Ван Ї відвідував не так давно Європу. З Європою в них не складаються відносини по одній простій причині, тому що у Європи непростий вибір. Їм або треба зараз купувати зброю за власні кошти для України, щоб Україна не впала, або ж виступати на боці Сполучених Штатів Америки і дотискувати Китай, щоб не витрачати далі гроші на зброю для України, війна припиниться. Тобто логіка тут вся через фінанси йде. І заява Трампа про 8 серпня, ну, я вважаю, що це історія знята з потолка, зі стелі, перепрошую. Але суть заключається в тому, що Трампу набридло вже чекати. Навіть сьогодні Держдеп США <laughs> давав роз'яснення про те, як варто трактувати дії Дональда Трампа. Це, ну, не те, що там гра в благородство чи щось інше, він показав своє терпіння, але кажуть у Держдепі, що неправильно зрозуміли його терпіння в Кремлі, ну і в Пекіні в тому числі. Ну, а тепер буде вже гра за вищими ставками. Я вважаю, що зараз дійсно Трамп просто-напросто починає брати, ну, як кажуть, в грі в карти або ще щось інше на гроші банком. Тобто він має інструменти, багато, багато козирів, він їх формує. Угода з Європейським Союзом – це також один із козирів, який він буде використовувати. Тому дійсно, справді, ми можемо очікувати рішень від Трампа з 8 числа. В чому вони можуть бути виражені? Це буде, наприклад, оголошення санкційного пакету проти Китаю. 100, 150, 200% мит. Ну, я кажу, Блюменталь треба 500, бо 100 мало, це не настільки важливо. Але ці мита будуть введені в дії, наприклад, через півроку, через 4 місяці, через 3. Це не буде 9 серпня. І вже тоді буде продовжена оця велика геополітична гра на переговорах, буде звучати так. Із Китаєм, звісно, не з Росією. Ми готові будемо зняти ці санкції, якщо ви зупините війну. Якщо ви не зупиняєте війну, значить санкції не знімаємо. Ну, розійшлися. І далі проводяться вже переговори по лінії Пекін-Москва, і ухвалюється рішення, як довго, в якому об'ємі, наскільки інтенсивно продовжувати війну проти України, чи зупиняти її, чи заморожувати. Ну, наприклад, гіпотетично, виходить Путін і каже, ми там ухвалили одноосібно, ну, розуміємо, що це ніяке не одноосібно, це команда з Пекіна, припинити обстріли з повітря України або на морі, про що говорилося неодноразово раніше. Ніяких атак не буде, будемо готові підписати таку угоду з Україною. Тим паче, з такою ініціативою виступала і Україна в березні цього року. Але була ця ініціатива відкинута Дональдом Трампом, і в Ер-Ріяді вже тоді ми зайняли позицію американців. Тим більше, давайте, друзі, згадаємо, з 2014 року також було досягнуто домовленості між Росією та США не використовувати авіацію під час бойових зіткнень в зоні антитерористичної операції.
Це була історія з 2014 року. Це може повторитися і тут, але по лінії бойового зіткнення були бойові зіткнення, але облаштовували пункти пропуску, і навіть станиця Луганська, пригадаємо, там було супер облаштоване, реально, за мірками європейськими, відновлений міст і так далі. І на непідконтрольні території України їздили українці до своїх родичів, була навіть спеціальна система пропуску і тому подібне. Тобто ми вже проходили такі етапи. Тобто один із варіантів. Ну і це може бути подано як Дональду Трампу, дивись, от така перемога тебе влаштовує на даному етапі, що ми досягли угоди. Як на це відреагує Дональд Трамп, я вам не готовий сказати зараз. Можливо, він прийме таку позицію, можливо, ні. Можливо, буде просто замороження по лінії фронту, і ніхто не буде визнавати території. Це, власне, той сценарій, який хоче Дональд Трамп. Але я зараз вбачаю, що справді така величезна гра Трампа – це історія у протистоянні з Китаєм. І є багато зацікавлених сторін інших саме у такому вирішенні протистояння Пекіну та Вашингтону, зокрема європейців, про що я сказав. Ще раз наголошу, що для Європи дуже вигідно було б замороження війни в такий спосіб на даному етапі фінансово, і гарантування від Китаю, що вони не будуть провокувати на якісь військові дії руками Росії країни-члени НАТО у Європі, тому що всі очікують нападу у 27-му році з Росії, а Китай може врегулювати цей процес, це всі чудово розуміють. І завершуючи цю думку, я не виключаю, що це обговорювалося під час нещодавнього саміту лідерів Європейського Союзу та Сі Цзіньпіна, який проходив безпосередньо в Пекіні. Саміт завершився швидше, ніж планувалося, замість 2 днів він був один день, ніяких офіційних релізів не публікувалося, лише були повідомлення від Урсули фон дер Ляєн, Каї Каллас і від Кошти про те, що вони там зустрілись, вони виказали невдоволення торговою політикою Китаю з Європейським Союзом, ну і також щодо торгівлі Китаю товарами подвійного призначення із Росією, те, що кажуть і американці. Тобто ми зараз бачимо такий розклад. Як воно буде надалі? Ну, давайте дочекаємось 9 серпня.
А якою ви бачите ймовірність негативного розвитку подій, коли Китай відмовляється і буде продовжувати купувати російську нафту, Індії, Бразилії недостатньо, аби покласти на лопатки економіку Росії? Навіть через ці півроку торгів, ну, якимось чином, можливо, Китай вважає себе сильнішим економічно і в інших вимірах, ніж колективний Захід, і ну от просто провалиться ця історія.
Ми буквально сьогодні з колегами це проговорювали. В усіх думка одна. Європа вимушена буде діставати із кишень фінанси, купувати зброю в Сполучених Штатів Америки і постачати її до України, щоб Україна стримувала російську агресію. І в залежності від того, яка буде динаміка на фронті в найближчі саме ці півроку, ви зараз просто ми умовно беремо, це може бути 3 місяці, 4, півроку, будуть визначатися подальші події. Я не виключаю, що саме такий варіант і буде, я швидше за все вбачаю, що такий варіант буде. Тобто досягнуто угоди між Пекіном і Вашингтоном не буде. Я не бачу реальних перспектив великих. Ну, звісно, певний відсоток ми можемо залишати, що да, можливо, погодяться, але ну, поки що ні. Пекін нарощує свої військові спроможності, враховуючи войовничість Сі Цзіньпіна, про яку чим далі, тим більше говорять, який дуже влучно знюхався, я навіть не перепрошую за це слово, із тим же самим там Лавровим, Шойгу, Медведєвим, тобто цим яструбиним крилом Кремля, то вони готові тероризувати і Північну Європу, і країни Балтії, в тому числі і Польщу, до чого активно готується Польща. Тому до наступу, можливо, Дональд Туск не випадково робив заяву про 27-й рік. Але не факт, що це буде там 27-й рік, це може бути раніше. Ну, буквально нині озвучили програму у Німеччині щодо зміцнення армії. Це, ну, неймовірна програма, такої не було з періоду Другої світової війни. Тому я вбачаю, що саме Сі буде далі відстоювати таку позицію. Але ходить чимало розмов про те, що і як у Кремлі, так і у Піднебесній є ліберальне крило, яке сповідує політику не збільшення економіки Китайської Народної Республіки, а утримання її на тому рівні, на якому вона є. Тому що намагання всіх перевершити Китаєм увесь світ сьогодні отримує величезний спротив з боку тієї ж самої Європи, Індії, Сполучених Штатів Америки. Тобто гра пішла в зворотнє, саме ця торгово-економічна світова. Якщо в певний період часу ми бачили, ну, реально китайське чудо, коли заходили інвестиції великі в Китай, фахівці туди приїжджали, релокація, локалізація виробництва торгових брендів була в Китаї, вона залишалась. Зараз ми бачимо певний відтік до Індії. Є ті, хто розуміє ці загрози. Індія починає серйозно конкурувати. І викидати її з цієї гри було б несправедливо, тому що там 1,5 мільярда населення, навіть трішки більше, ніж у Китаї. Китай почав стимулювати народжуваність. Вони по $500 виплачують тепер за народження дитини, чого раніше, в принципі, не було. Тобто вони вже своїм населенням там 1,4 мільярди населення, ну приблизно так, вони вже бідкаються, що в них не вистачає людей, тому що саме завдячуючи великому населенню, дешевій робочій силі, вони конкурентно спроможні в світі. Тобто є така група людей, які там готові дещо усмирювати Сі, але, ну, звісно, це непросто. Так само, як Путіна переконати в тому, що не треба воювати, так само і Сі. І можуть бути різні внутрішні процеси і в самому Китаю, і в самій, відповідно, і в Росії. Тому я говорив би про сценарії. Я їх не люблю, правда, сценарії, але, ну, на жаль, реалія життєва така, що ми мусимо говорити, що сценарії можуть бути різними. І в великій мірі от зараз хід російсько-української війни буде визначатися тим, як будуть розвиватися події саме у Китаї. Для того, щоб прискорити ці процеси, Європа разом зі Сполученими Штатами Америки, вона повинна синхронізувати свої санкції проти Китаю. Не просто проти Росії, а проти Китаю.
Зараз зверніть увагу, дуже обережно. Європейці говорять про антикитайські санкції. От у 18-му пакеті там були санкції нібито проти чотирьох китайських банків. Все. Але ж ми ж розуміємо, що проблеми набагато більші. Скотт Бессент говорить про 15 мільярдів товарообороту товарів подвійного призначення, яке використовує військова машина Росії. 15 мільярдів. А Китай це відкидає, тому є над чим працювати. Будуть тиснути на Китай санкціями, Китай швидше буде повертатися, економіку треба завалювати. Але як показала практика, то навіть в нинішніх умовах Китай зумів зорієнтуватися, і вони, ну, от за статистикою цього року показують не таке велике падіння ВВП, як прогнозувалося. За тими цифрами, які мені потрапляли на очі, то прогнозували ріст ВВП 1,5% за підсумками цього поточного року, зараз десь близько 4%, тобто це, ну, суттєва різниця.
Отже, Китай станом на сьогодні вже не є всесильним. Чи усвідомлює це Китай чи ні, ми побачимо, як будуть розвиватися події. Інше цікаве питання, що в Кремлі думають, як себе усвідомлюють, і яким є стратегічне мислення. Трамп каже, що ця мовчанка, відсутність реакції Путіна ганебна. Вони що, на ваш погляд, зараз відчувають? До чого готуються?
Та в Кремлі ні до чого не готуються. В Кремлі готові продовжувати воювати, але будуть робити і діяти в парадигмі Китаю. Я не можу не повторитися. Справа в тому, що всі спроможності Росії воювати далі проти України визначаються виключно підтримкою Китаю. Навіть Північна Корея, яка певний час, в моєму, ну, глибокому переконанні, намагалася зайняти позицію таку самостійного геополітичного гравця, вона все ж таки залишається дуже залежною від китайської сировини, китайських фінансів і так далі. Я з колегами неодноразово це проговорював, ми дискутували дуже серйозно. Бо все-таки певні маркери дипломатичної самостійності є в Китаї. По всьому світу багато відкрито де представництв Китаю і так далі, посольств, тобто вони як типу незалежна, ну навіть країна визнана Організацією Об'єднаних Націй, є членом ООН. Але все ж таки те, що, ну, Китай в великій мірі, в абсолютній мірі визначає спроможності Кореї і так далі, і в тому числі спроможності її виготовляти зброю для Росії, вказує на те, що всіма процесами на Росії зараз керує Китай. Росія скільки завгодно може публічно від цього, ну, відмовлятися і говорити, що ні, це не так, ми самостійні. Ну це все дурня. Ми чудово розуміємо. Бо товарооборот між цими двома країнами зараз сягає близько 240 мільярдів доларів. Це колосальна цифра. От як ми теж доходимо висновку в рамках центру, що Росія то більше не з'їсть, мається на увазі, він більше не зможе забезпечити для Китаю товарообороту. Китай це розуміє.
Але будь-яке зменшення співпраці із Китаєм – це катастрофа для Росії в прямому сенсі цього слова. Ну, в Кремлі це розуміють. Тому Кремль, він їздив дуже довго і переконував Пекін, що ми готові воювати, що ми будемо воювати і так далі. От саме це яструбине крило. Але Пекін не особливо треба було в цьому переконувати. Просто я вбачаю, що відбувалася зараз синхронізація дій Росії та Китаю для продовження війни. Тому те, що думають у Росії, <laughs> ну послухайте, це швидше удаваність якоїсь самостійності, аніж справді реалія. І я неодноразово запитував своїх колег про їхню думку, про те, наскільки ви вважаєте самостійною Росію як суб'єкта великої геополітики. Думки розділяються. Я ж пристаю на ту думку, що Росія втратила свою суб'єктність на сьогоднішній день.
Останнє питання. Ердоган активізувався і хоче саміт, де зустрінуться Зеленський і Путін. Навіщо це Ердогану? І в нас кажуть, що це ймовірність зростає, Кислиця каже, Трамп може примусити. Чи взагалі бодай якась є ймовірність такої зустрічі?
У мене посмішку викликає, коли ми говоримо, що там Ердоган активізувався. Ердогану дозволив Трамп виконувати його роботу. Ердоган виконує роботу посередницьку Дональда Трампа. Він уже певним чином демонстрував те, що він може це робити, це підписання зернової угоди, але за часів Джозефа Байдена ще. Втім, давайте скажемо відверто, зернова угода, вона підписана, вона не стала гарантією безпечного судноплавства, тому що дуже багато було фактів, прольотів по суднах, які заходили і в Одесу, і під час навіть транспортування, перевезення зерна, вже долучалися країни НАТО до безпечного маршруту. І якщо подивитися по тим маршрутам морським, які фактично були безпечними для цих суден, <laughs> ну це ж фактично дуже великий круг накидали. Є таке прислів'я для скаженої собаки, там 30 кілометрів чи 130 – це не відстань, але коли ми говоримо в рамках того, як відбувалося судноплавство тут, то з усією повагою до цих тварин, друзі, так, то це справді виглядало дуже-дуже дивним, коли ми говоримо, що безпекова чи зернова угода була дуже безпечна. Ні, вона дала змогу справді країнам під обстрілами брати зерно в Україні, але обстріли не припинялися. І дуже багато навіть загиблих було іноземців в Одесі. Це факти. То тут риторичне запитання, а в чому суть Ердогана? В тому, що він стіл предоставив, де була підписана типу ця угода, і не напряму. Зараз Ердоган також намагається показати себе миротворцем, але ще раз наголошую, за дорученням Дональда Трампа. Трамп сказав, хочеш? Ну окей, давай, будеш. Мені нема часу цим займатися, тому що в мене абсолютно інші плани. У мене плани домогтися домовленості із Пекіном.
А ти можеш займатися, бавитися в ці ігри. Ердоган жодного разу не підтримав санкції проти Росії. Туреччина, нагадую, не підтримує санкції проти Росії. Весь період широкомасштабного вторгнення. Туреччина продовжує торгувати з Росією. Російські туристи літають прямими рейсами з Москви до Стамбулу і до інших міст Туреччини на відпочинки. І привозять туди мільярди доларів. Тих доларів, за які вбивають нас. Тобто це очевидні речі, які ми маємо розуміти. Але, ну, я вам хочу так сказати, що стосовно до розуміння, перепрошую, ремарка, українці дуже адекватно оцінюють Ердогана. Вони знають, вони бачать, хто це. Але так склалася вже кон'юнктура геополітики, де Ердоган має певний вплив на тюркський світ, і це не враховувати не можна. Але я звертаю увагу ще на один момент. Саме Ердоган зменшив войовничий запал Алієва, який вступив у серйозний конфлікт із Путіним. Тому, коли ми говоримо про посередницьку роль Туреччини у цьому всьому процесі заяви Ердогана, ну, вибачте, це просто імітація. З таким самим успіхом можна приїхати до Швейцарії, до будь-якої іншої країни нейтральної. Хоча ж, ну, на секундочку, Туреччина ж не нейтральна країна. Туреччина – країна НАТО. Бо було дуже багато крику і хайпу стосовно того, що Матвієнко полетіла до Швейцарії. А чому ж нема крику хайпу, що Мединський і підсанкційні інші особи прилітають до країни НАТО, у Туреччину? Це не одне й те саме. Це якраз дуже-дуже суттєва різниця. Тому, коли Ердоган робить заяву про те, що я готовий накрити мирний стіл, після першого ж коментаря Трампа про санкції і дедлайни проти Росії, ну, це виглядає трішки комічно, вибачте.
Пане Валерію, дякую за розмову, за вашу аналітику. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.